Великий. Що вони тобі там чудять? Ти знаєш, що воно гарантовано буде їхати.
Зняв кронштейн. Кронштейн трохи в маслі, так як зверху розташований масляний фільтр. І мало хто чекає, типу, щоб масло зійшло. Відкручують, і воно все лиється на низ. Відповідно, генератор, кондиціонер на цих моделях, на цих двигунах постійно в маслі. Недавно був гольф з один і чотири, також все в маслі. Тому будемо мити і ставити новий механізм в зборі з роликом. І все буде гарненько, чистенько. В чому справа? Піднімаємо. О. Стояв у нас. Вау! Кому треба номер оригінального фільтра на Шкода Фабія. Так, в такому стані у нас кольцо якесь валяється. В загальному непогано, в принципі. Попилососимо і все. Стояв оригінальний фільтр, але, як можна бачити, всередині пилюки достатньо. Тому корпус буде мився і будемо встановлювати новий фільтр від трошки інакшого виробника, а саме МАН.
Почав працювати, злив масло з коробки. І буду знімав оці е, приводи. І е, буквально, не буквально, а фактично, випадково замітив е, антифриз отут на піддоні. Вчора його ще не було. Ну, може і, ну не знаю, ну я не бачив, в принципі. В принципі, я не бачив. А сьогодні дивлюсь, є, і отам вище теж по піддону. І я почав дивитися. І виявляється, що тут, о, потекла помпа. Оце зверху помпа. І просто вже якщо це все розібрано, ну бо ми міняємо ремінь генератора і це все, то було би добре її поміняти. Помив фланець. Чистенький, гарненький. Зсередини також. Е, тут робоча поверхня, де ходить сальник, має вже деякі, як би сказати, о, можна бачити корозію в тому місці, де пильовик прилягає до корпусу. Тому сальник буде не добито, або ми посадимо його чуть-чуть далі, щоб все працювало і нічого не текло. От. Готуємося до встановлення сальника. Підготував болт, прокладку, фланець. Зараз.
Дивися, аби ми не могли, диви тако. Того фланця запихаємо, так? Що там?
Будьте уважні.
Ранок. Завели Шкода Фабія, яка була у нас на обслуговуванні, мінялося масло в двигуні, в коробці, сальники приводів, ролики, ремінь генератора, обвідний, натяжний ролик, сальник колінвала. Ранковий перший запуск відбувся успішно, все працює добре. Тихенько перевіряємо на наявність підтікань та іншого, робимо тестову поїздку. І якщо все добре, також міняли помпу, заповнювали антифриз. Перевіряємо все, якщо нічого не тече, все добре, і віддаємо авто клієнтові. Двигун працює рівненько, все як має бути.